Вітаю глядачів програми «Здоров'я». Сьогодні порушимо таку емоційну тему, як дитячі травми. Чому тема емоційна? Тому що коли з дитиною трапляється якийсь нещасний випадок, а батьки мають діяти, опанувати себе і діяти спокійно, швидко та врівноважено. Шановні батьки, у випадку травми дитячої обов'язково перше, що ми маємо робити, звертатися за медичною допомогою. На базі 5-ї дитячої міської лікарні діє травматологічний пункт, куди треба звертатися без попереднього запису або електронного направлення. Пам'ятайте, що за здоров'я дитини несуть відповідальність, звичайно, батьки. І сьогодні поговоримо, як діяти, коли дитина отримала травму, які наші першочергові дії, як опанувати себе, що робити, чи надавати першу медичну допомогу, і як це зробити, щоб не нашкодити дитині. Про все це сьогодні говоримо із завідувачем травматологічного пункту 5-ї міської дитячої лікарні Антоном Большаковим. Вітаю вас!
Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, чи взагалі, от, може, сьогодні є така статистика, чи якісь цифри, наскільки багато дітей звертаються за медичною допомогою до вас саме через травми? Що на сьогодні маємо?
Да, на жаль, діти травмуються, і за день буває від 10 до 30 звернень. Травми бувають різні. Це і верхні кінцівки, і нижні кінцівки, і хребет, і травми носа приїжджають до нашої лікарні. Дуже багато травм є.
Кількість збільшилась чи тримається? Немає такої статистики, що там, наприклад, зменшилась, да?
Кількість зменшилась. Кількість зменшилась у зв'язку з подіями, які в нас происходять в країні.
Угу. Через те, що виїхало багато?
Да, багато дітей виїхало, так зменшилось.
Ну, добре, а там 2-3 роки тому це могло бути і 50, наприклад, дітей за день, якщо ви говорите.
Так, бувало такі, якщо це дитячий травматизм, він сезонний. Весною дуже велика кількість дітей, літом дуже велика кількість. Коли йдуть до школи, перші дні вересня дуже велика кількість, жовтень, листопад поменше.
Угу.
Грудень поменше, коли санки, сніг, опять більше дітей звертаються.
А є таке, наприклад, будні дні та вихідні?
На вихідних більше, діти виходять гуляти, бігають, пригають, на жаль, падають з качель, з гаражів, парапетів, дерев. Більше в будні, менше.
Який переважно вік дітей, що травмуються найбільше? Це все ж таки дошкільнята чи шкільного віку більше звертаються до вас?
Звертаються більше, напевно, шкільний вік. Вони активні, вийшли на вулицю, побіжали, впали, на жаль, вдарилися.
Є діти дошкільнята, це побутові травми, впала з кроватки, впала з дивану, їх менше. Є спортивні травми, це десь з 12 там, до 17 років після змагань, тренувань звертаються ще й такі діти.
Які взагалі види травм, ну, скажімо так, переважають, що найбільше з дітьми трапляється?
Травми верхніх та нижніх кінцівок – це найбільше.
Це через, скажімо так, неуважність, чи просто що, наприклад, не сформований скелет тіла, наприклад, що там кістки там не мають, там ще не такі міцні. Чому саме кінцівки, як думаєте?
Ну, я думаю, що усі травми дитячі – це може бути спонтанний ефект. Дитина йшла, йшла, захотіла різко побігти, може впасти. Може кудись залізти, впасти. Це статистику дуже важко вирахувати.
А чи є така відповідність віку і травми, наприклад? Ну, ми розуміємо, що, наприклад, спортивні травми отримують вже більш дорослі, так, діти, тому що там 2-3 роки ще діти там не ходять ніякі спортивні секції.
Ні, відповідності, я вважаю, немає.
Немає.
Може і однорічна дитина травмуватись, і 17-річна, і, на жаль, і дорослі теж падають і травмуються.
Угу.
Відповідності, я думаю, немає.
Взагалі немає.
Да.
А з якими симптомами переважно до вас звертаються? Може бути таке, що людина чи дитина, ну, батьки не можуть, щось болить.
Угу.
А що воно сталося, наприклад?
Так, найчастіші симптоми – це біль у кінцівках, обмеження рухів, обмеження функції, або це верхня кінцівка, або це нижня кінцівка, або це біль в хребті. Ось такими біль і обмеження функції.
Тобто не може там ходити, рухатись, рукою підняти.
Рухати, да.
Угу.
Шкульгає, отакі от у нас скарги найбільш від батьків.
Може, треба звертатися спочатку до сімейного лікаря? Чи все ж таки треба до вас в травмпункт їхати?
Ну, ні. В нас є травматологічний пункт, на щастя, і батьки можуть, якщо вона бачить, що у дитини болить або рука, або нога, або хребет, всі приходьте, звертайтеся, діагностуємо, подивимося, окажемо допомогу медичну.
Тобто, як я зазначила, навіть якщо це, там, наприклад, не перелам, що, ну, дійсно треба викликати швидку, да? А щось болить, то до вас можна звернутися без попереднього запису.
Без попереднього запису у дитини болі не повинно бути.
Угу.
Боль – це вже патологія, яку треба діагностувати. Батьки самі можуть не діагностувати, перелом чи це забій. Тому треба, щоб кваліфіковані лікарі подивилися, призначили обстеження, або це рентген, або це УЗД, або МРТ, і тоді можна поставити діагноз.
Які симптоми все ж таки мають спонукати батьків звернутися до травматолога? І скільки, наприклад, ну, дитина добре скаржиться, що там ось щось болить, а можеш пройти там і доба, і дві, наприклад. Чи, ну, миттєво звертатися? Що порадити, як от бути батькам, як прийняти рішення?
Ну ось дивіться, якщо батьки, якщо це пройшло доба або дві, треба подивитися, якщо це ручка, є набряк, немає набряку, зміни шкірних покривів, щоб не було. Ось такі основні симптоми і обмеження функцій. Якщо дитина не може рухати ручку або ножкою, треба обов'язково сразу їхати до нас до травматологічного пункту на дообстеження.
Особливо мені здається, якщо це мала дитина, що не може ще пояснити, там, наприклад, там 2-3 роки, що з нею відбувається, плаче.
Так. Да. Шкульгати вона не повинна ручками, вона повинна активно махати. І якщо батьки бачать, що дитина щадить або ручку, або ножку, сразу їхати до нас.
А все ж таки, які види травм бувають і які, скажімо так, більш небезпечні, якщо можна визначити?
Ну, дитячий травматизм, він поділяється або це побутовий вдома, або вуличний, є спортивні. На жаль, є ще дорожньо-транспортні пригоди. Це саме погане. Буває, на жаль, таке, що діти суїцидальні моменти буває, пригають з мостів, бувають собі ріжуть судини, і таке буває. Це дуже погано.
Ну, тут ще й психологічна тоді допомога потрібна.
І психологічний, да, є фактор. Якщо це дорожньо-транспортне, це може бути політравма, коли не тільки переломи, можуть пошкодження внутрішні органи, може бути струс головного мозку. Це, напевно, найважчі політравми, що можуть бути, що потребують або стаціонарного лікування, або реанімаційних якихось послуг.
А як ви діагностуєте? Які сучасні зараз методи діагностування у вас є в травмпункті?
У нас новітній современний цифровий рентген.
Угу.
Ми дуже бачимо чіткі, гарні знімки. Це якщо кістки. Якщо м'які тканини, у нас є ультразвукова діагностика. Ми можемо одразу побачити м'які тканини. Зв'язки, м'язи, хрящову тканину – це теж все в нас є в нашому обсязі. Такого більш ніде немає, щоб можна одразу зробити і рентген, і ультразвукову діагностику. Це тільки є на базі 5-ї дитячої лікарні в травматологічному пункті. І інородні тіла можемо побачити, якщо дитина десь впала, щось загнала собі якусь або колючку, або камінець, або ще щось.
З таким теж до вас звертатися.
Так.
Тобто не боятися, просто є такий, ну скажімо так, острах, що ой, я приїду там в травматологічний пункт, мені скажуть, чого ви приїхали, тут нічого такого, що ви там вдома не могли там ту колючку дістати, наприклад.
Ні, у нас такого точно ніхто не скаже. У нас огляне лікар, зробить зразу ж рентген, якщо треба ультразвукову діагностику, якщо треба, викликає на себе інших лікарів, і хірургів, і лор-лікарів, які теж подивляться свою патологію і виключать свої проблеми, якщо є у дитини.
Ви кажете, що можна зробити і рентген, і УЗІ, наскільки часто треба робити і те, і те, взагалі, може, ще якісь аналізи треба здавати, чи якась ще діагностика є?
Лабораторні аналізи треба. Ну, перше, що травма, це треба цілісність кісток. Цілісність кісток, цілісність зв'язок, сухожилків дивиться. Рентген показує кістки. Ультразвукова діагностика, ще раз повторюсь, покаже м'які тканини.
Щоб визначитись, да?
Так.
Тобто ви одразу ставите діагноз, чи має ще попередній діагноз, наприклад, встановлюється?
Ну, в 90% випадків можна зразу поставити діагноз. Якщо ж є якісь сумніви, ми можемо направити на дообстеження. Таке теж є в медичній практиці, це магнітно-резонансна томографія, або комп'ютерна томографія, або якісь потрібні суміжні спеціалісти.
Це одразу можна зробити у вас на базі.
Да.
А якщо це ніч,
Ніч, рентген, ультразвукова сразу, магнітно-резонансна, на жаль, ні. Це тільки, да.
треба дочекатися ранку вже. А є такі травми, що діти мають знаходитись, наприклад, на стаціонарному лікуванні у вас?
Да, є. Якщо це ми кажемо за травматологію, перелом з деформацією кісток, з заходженням кісток, такі важкі випадки, які потребують вправлення або оперативного лікування під загальним знеболенням. Приходять лікарі-анестезіологи, дитина нічого не почуває, щоб в неї не було ні морального стресу, батьки, щоб добре себе почували. Дитина засинає, лікар робить свою справу, або вправляє кістки, або оперує. Ручка або ножка фіксується, іммобілізується і в палату.
Скільки така потім лікується?
Ну, 2-3 дні.
2-3 дні.
2-3 дні, да, і можна виписувати. Зараз новітні малоінвазійні методики. Малоінвазійні – це не повинно бути там великого розрізу. Розріз повинен бути сантиметр два, щоб не шрамику не було і була легка реабілітація. Тому довго дитину в лікарні тримати не потрібно. Якщо це не політравма, якщо це політравма і дитина потребує реанімаційних послуг, то це може затягнутися, на жаль.
Угу. Це вже індивідуально.
Да.
А в яких випадках от може дитина таку травму собі отримати, що треба там і щось вправляти, вставляти? Тобто, що це не звичайний, скажімо так, перелам, а зі зміщенням?
Чи це можна бігти, впасти і...
95% це просто падіння. Або на пряму ручку, або на пряму ногу, або падіння з висоти. Діти, якщо це весна-літо, дуже люблять лазити по деревам, збирати ягоди. Десь не втримався, впав і може бути важкий перелом, який потребує тільки стаціонарного лікування.
Що ж робити батькам при, ну, перша допомога? Чи потрібно, щоб батьки якусь першу допомогу надавали дитині? Ну, взагалі, от давайте те, з чого я почала. Які кроки батьків для того, щоб надати допомогу дитині?
Ну, перше, що потрібно, це не панікувати. Це саме перше, тому що якщо буде...
Як це зробити? <laughs> Вдих-видих.
<laughs> Да, це вдих-видих, постаратися себе взяти в руки, не панікувати, оглянути, наскільки це можливо дитину, оглянути кожні покрови, щоб не було кровотечі. Якщо батьки побачили кровотечу верхньої або нижньої кінцівки, треба, я думаю, тут не потрібно мати медичне
Ну, якусь освіту медичну, знання спеціальне, да.
освіту медичну, просто постаратись зупинити кровотечу. Якщо батьки бачать, що ручка або ножка деформована, ні в якому випадку її не рівняти. Ні в якому. Постаратися зафіксувати кінцівку якимось підручними засобами, або це дошка, або якась така туга картоночка, або якийсь пластик, і привести дитину або самозвернення до нас в лікарню, або швидка допомога.
Ще до того, як дитину оглядати, що треба, можливо, одразу бігти до телефону, викликати швидку.
Треба зразу постаратися оглянути дитину, визначитись і викликати або швидку, або самозвернення до нас приїхати. Якщо батьки бачать, що дуже серйозна проблема, ручка деформована, таке теж, на жаль, буває, що рука має деформацію. Не так ми бачимо фізіологічно ровна рука, а простими словами кривенька, або це нога може бути кривенька. Ні в якому випадку не лікувати і не вправляти. Тоді найкраще буде визвати швидку допомогу і до нас доставлять у лікарню.
Щось, можливо, якісь там обезболюючі засоби давати, щось таке заспокійливе. Ну, як дитина ж може бути теж в такому психологічному стані.
Заспокійливе не потрібно, нурофен можна дати. Нурофен, я думаю, є у кожній матері, можна дати по віку нурофен.
Це не завадить надалі, коли до лікаря?
Ні, нурофен ні.
А як взагалі триває процес лікування? Що робиться найбільше? Да? От що, як ви відпускаєте потім дитину додому, в якому стані, скажімо так, має бути?
Ну, у травматологів процес лікування – це звернення, огляд. Лікар оглядає кінцівку, збирає анамнез. Що значить анамнез? Він садить біля себе маму або папу і питає, що трапилось. Треба в подробицях розповісти, як впав, де впав, на пряму руку, не на пряму руку, на пряму ногу, не на пряму, з якої висоти.
Угу.
Потім, коли лікар збере анамнез, він повинен оглянути повністю дитину, все подивитися, виписати направлення на рентген до обстеження, подивитися уражену кінцівку або це хребет, і потім зробити виводи, що треба робити. Або це стаціонарне лікування, або зробити гіпс, да, гіпсову іммобілізацію, відправити домой і призначити до себе контрольний огляд. Або це сьома доба, або третя, подивитися, щоб не давив гіпс, щоб ніде не було ранок від гіпса, як дитина шевелить пальцями, або це рука, або нога. Ну, нагляд повинен бути. Відпустив дитину, а через пару днів треба пригласити до себе і ще раз оглянути.
Час плине. Мені здається, ну от я як теж мама, да, що щось травмувалося, треба швидко надати допомогу.
Угу.
А так ти поки доїхав до лікаря, до травмпункту, потім ще тебе починають розпитувати, що трапилось, то дитині треба допомогти. Як от в такому, ну, випадку час має значення?
Час завжди має значення, але треба себе опанувати, тому що якщо буде паніка, що і дитині погано, і мамі погано, то до ладу не буде. Треба максимально взяти себе в руки і розуміти, що ви їдете у лікарню, що вам кваліфіковано допоможуть і все буде добре. Що ви їдете за допомогою, вам в неї не відкажуть, і дитина буде здорова.
Щодо ще питання, от перша допомога, якщо там вдома, наприклад, ви кажете, щось накласти, якусь шину, наприклад, по можливості, чи не нашкодити, ну, наприклад, дії батьків можуть якось нашкодити, якщо там я не знаю, наприклад, як це робити, чи щось неправильно зроблю, чи навпаки я побоюся накладати шину, а це, наприклад, треба було б зробити, це б там врятувало, якось допомогло б дитині.
По можливості, да. Ну, сильно теж таких серйозних інтервенцій не повинно бути. Якщо батьки бояться, да, робити шину, максимально щадяще відноситись до кінцівки, викликати скору, і скоро довезе, все зробить як треба.
Ну, були такі випадки, що, наприклад, батьки ще більш нашкодили, там, наприклад.
Ну, це дуже рідко, але таке буває, що поки доїхали, каже, в мене рука була крива, а я її випрямив.
Угу.
Оце погано. Ні в коєму разі не потрібно нічого рівняти.
Ну, це само по собі, чому? Це ж як допомога лікаря виходить.
<laughs> Та ні, можна так нарівняти, що будуть якісь вторинні проблеми, або це пошкодження м'яких тканин, або це пошкодження судин, нервових стволів. Цього робити не можна. Це повинен зробити кваліфікований лікар.
Чи... До речі, да, про самолікування, наприклад, які ускладнення потім. Були такі випадки, що звертаються вже до вас після того, як там пробували самостійно травму, скажімо так, вилікувати? Ну, звичайно, що якщо це там не якийсь там відкритий перелом.
Да, ускладнення можуть бути. От у нас в травматології ускладнення – це порушення функції.
Угу.
Може бути, якщо не кваліфіковано і не своєчасно оказана допомога, може бути пошкодження, дитина не зможе повноцінно брати якісь предмети, рухати рукою, рухати пальцями, рухати ногою. Це будуть такі ушкодження. Порушення функції.
Кінцівок, так?
Да.
А плановий огляд у вас ще робиться, правильно я розумію?
Да.
А це плановий огляд вже після травми чи...
Да.
Угу.
Да, якщо дитина отримала травму, лікар діагностував, полікував, загіпсував або вправив, або провів якісь малоінвазивні операційні методи, він повинен обов'язково планово подивитися дитину. Такого не повинно бути, що щось зробили, вони пішли, десь на 3-4 тижні потерялись, гіпс зламався, або гіпс даве, або там від гіпса рана, або дитина не може рухати пальцями. Треба обов'язково планово показуватися. За своїх пацієнтів треба відповідати.
Це вже лікар несе відповідальність. І скільки тоді триває такий період реабілітації після травми?
Звісно. Ну, у дітей дуже швидко, да, дуже швидко зростаються кісточки і дуже швидко можна розробити суглоби, які були зафіксовані гіпсовою мобілізацією.
Швидко загоюється, швидко, да?
Ну, простими словами, гіпсом.
Ну, це тоді тривалість приблизно скільки в середньому?
Ну, за 2 тижні можна розробити і суглоби верхньої кінцівки, і нижньої. У нас, кстати, в лікарні є дуже новітнє реабілітаційне відділення, і ми з ними працюємо пліч-опліч. Ми лікуємо, знімаємо потім іммобілізацію гіпсову і зразу направляємо до реабілітологів. Вони же відновлюють повністю функцію рухи в кінцівках.
А наскільки довго може тривати така реабілітація після травми?
Ну, зазвичай за 2 тижні все становиться в норму.
І лікується, і потім...
Да, да. Якщо це не запущені випадки, якщо батьки своєчасно звернулися за допомогою, за 2 тижні реабілітація пройде повністю.
А якщо, наприклад, якась ДТП сталася, або там незнайомі люди бачать, що дитина травмувалася на вулиці, наприклад, що має робити незнайома людина?
Ну, незнайома людина повинна викликати швидку, по можливості узнати, де мама, де папа. Ще раз повторюся, перше перевірити, щоб не було кровотечі. Оце саме головне, то, що може привести теж до дуже негативних наслідків, це кровотеча. Якщо люди бачать, що є кровотеча, її треба постаратися зупинити.
І викликати швидку, да.
І чекати вже, чекати лікаря. А щоб порадили, наприклад, щоб не було інфікування далі, якщо там якась кровотеча, так? Говорили про те, що потрібні бути щеплення відповідні зроблені.
Обов'язково, да, батьки, які привезли дитину, якщо є рана, да, якщо це відкритий перелом або якась забійна рана верхніх, нижніх кінцівок, тулубу або голови, треба сказати, є щеплення від правця або нема, тому що правець – це дуже агресивна така хвороба, і щеплення повинні бути, щоб не було негативних наслідків, дуже негативних наслідків.
Летальні випадки можуть бути?
Не будемо казати, їх не повинно бути, да.
Не повинно бути. Але, в принципі, це дуже серйозна проблема, яка...
Ну, статистично може бути, да, якщо немає, якщо буде якась анаеробна інфекція.
Угу. Цей процес лікування ж подовжується.
Дуже подовжується і може навіть вплоть до втрати кінцівки привести. І таке може бути.
Тобто треба вчасно звертатися і ви радите все ж таки робити щеплення, виходить.
Да, да. Да, да. Як лікар-травматолог я раджу всі щеплення робити за календарем у сімейного лікаря. Тому що це дуже серйозно теж момент.
А якщо, ну, наприклад, батьки бачать, що щось не так з дитиною, наприклад, ведуть до сімейного лікаря, щось там чи не болить, можливо, там, ну, якось кінцівки, може, не так, скажімо так, ну, виглядають, да, от ви кажете, хоча травми, наприклад, ніякої не було.
Угу. Угу.
Теж це до вас питання, чи це до хірурга, наприклад, відправляють?
Так. Ні, якщо кінцівки не так виглядають, це до нас, тому що, на жаль, буває і вродження аномалій верхніх чи нижніх кінцівок. Сімейний лікар повинен це запідозрити і до нас направити. А ми вже
Ну, вроджені, це ж ми маємо бачити ще при народженні дитини, чи не обов'язково, коли дитинка розвивається, починає ходити, і тоді щось виявляється?
заздалегідь при народженні, але буває, дитина росте і з'являється якась деформація. Це може бути і пухлина кісткова, яка призводить до деформації, або інші якісь проблеми, або там закриті. Кожна кістка дитини має зони росту. І можуть десь закритись там зони росту, і бути і косорукість, і одна ніжка може бути довшою від іншої. Такі проблеми теж, да, якщо сімейний лікар бачить, повинен до нас направляти.
А які наостанок програми, які від вас поради батькам, щоб все ж таки якось запобігти травмам таким дитині, бо все ж таки відповідальність за здоров'я дитини несуть батьки. Як запобігти, якщо дитина все ж таки, ну вона ж, це дитина, да?
Ну,
Вона енергійна, активна, схопилася, побігла кудись.
Ну, проводити бесіди, з дитиною постійно проводити бесіди. Звісно, це не завжди може допомогти. Слідкувати, якщо мама або батько гуляє з дитиною, максимально обережно дивитися, де вона гуляє, куди вона лізе, не лазити по деревам, не лазити по гаражам максимально. Тут потрібна внімательність і постійні бесіди.
Ну, що ще не треба?
Ну, від цього ніхто не від травми дитини ніхто не застрахований. І доросла дитина, ой, не дитина, і доросла людина теж може піти, впасти, теж буде травма. Це, на жаль, таке, що
Як бути уважнішим на дорогах? Якщо там окуляри, наприклад, одягаємо там, чи навушники, дитина часто дуже...
ні в кому разі не можна ходити дітям в навушниках біля дороги. Діти повинні знати, де їде машина, як переходити дорогу, де можна, де не можна. Батьки, вчителі повинні постійно це розповідати, тому що, на жаль, дорожньо-транспортні пригоди теж бувають, і це вже може бути дуже важкі травми, дуже важкі.
Можливо, якісь проводяться профілактичні бесіди, мають проводитись там в освітніх закладах, наприклад.
Да.
З батьками як працювати.
Я вважаю,
Наприклад, якщо я не знаю, що порадити дитині, як з нею говорити, що їй там радити, щоб вона не травмувалася на вулиці.
дивитися, коли переходить дорогу і вправо, і вліво, і на зелене світло тільки йти, і не бігти під машину, тому що і таке буває. Дитина може не віддавати собі отчот, що вона робить, і побігти прямо під машину. Такого не повинно бути. Батьки повинні дітям це об'ясняти і повинні вчителі. Це дуже важливо, тому що великий процент є, коли дітей збивають машини. А буває так, що і краще, хай якщо машина летить, хай пролетить, навіть якщо це зелене світло, пусть пропусте, пройде пізніше. Тому що буває, що діти йдуть і на зелене світло, їх, на жаль, теж збивають. Дуже обережно дуже обережно бути біля дороги.
Треба пересвідчитись в цьому. Щодо здорового способу життя, харчування, можливо, це теж, якщо там достатньо, наприклад, там, білка, кальцію в організмі, то і кістки більш здоровіші.
Да, повинна бути.
Чи дитині вистачає всього від народження?
Ну, фосфорно-кальцієва дієта повинна бути. Більше молочки більше, риби багато, в кунжуті багато кальцію.
Що це за дієта?
Можна пропивати, якщо прийшли плановий огляд у ортопеда, ортопед може призначити препарати кальцію, препарати вітаміну Д. Це все індивідуально, да, ну 2-3 рази на рік можна ще й пропивати вітаміни. І більше здорової їжі.
Чіпси, такі сухарики, воно не веде до добра.
Щодо активностей, тут треба ж...
Спорт. Всі ортопеди і травматологи радять своїм пацієнтам займатися спортом, щоб був дуже гарний біологічний м'язовий корсет. Якщо є свій хороший біологічно-м'язовий корсет, дитина буде більш така проворніша і падати буде менше, якщо дуже розвинені м'язи, і вона така
Або якщо, наприклад, падає все ж таки, то вона якось там групується, чи це такі рефлекторні вже функції з'являються.
може згрупуватися, да. Тому що, да, я всім своїм пацієнтам раджу займатися спортом, займатися танцями, щоб дитина була рухлива. Гіподинамії не повинно бути.
Дуже дякую вам за цікаву розмову.
Да, і вам.
Сподіваюся, що в наших глядачів все буде добре і з дітьми, і з батьками, і не буде поменше будемо звертатися до травматологічного пункту.
Да.
Але треба слідкувати за своїм здоров'ям, звичайно, треба слідкувати за тим, що ми їмо, і вчити над своїм прикладом, вчити і своїх дітей, звичайно. Тому всім бажаю здоров'я, мирного неба над головою. Нехай все буде гаразд. До побачення.